Друзі, я вас вітаю! Сьогодні вам показую Hyundai Kona 39 кВт. Машинка 2020 року випуску, пригнана з Німеччини. Ось такі у нас шильдики, бачите? Німеччина. До речі, зараз у мене є два брата-близнюка, в одному 41 тисяча пробігу, в іншому 69. Швидше за все, один більше по трасі їздив, інший більше по місту. Ну, моя така думка. Але автомобілі практично в ідеальному стані, ніяких косяків по ним немає. Стан 10 з 10. Весь в оригінальній фарбі. Хороша комплектація. Дивіться, машинка привезена з Німеччини. Ні вмятинок, ні царапінок, взагалі нічого по ній не робилось. Відвезли на комплексну мийку, тому що в дорозі, поки її везли автовозом, вона забруднилась, її треба було просто банально помити. Ось так от він виглядає. LED денні ходові вогні. Парктроніки у нас задні, камера заднього руху, безключовий доступ. Пішли під капот, заглянемо. Тепловий насос у нас присутній. На мою думку, тепловий насос взагалі не крепко він і потрібен. Є добре, немає теж добре. Бачите, під капотом не мились, трошки листочків ще німецьких для вас. Стан от реально 10 з 10. Ракета. Резина така собі, що на сезон, можливо, вистачить 20-го року, можливо, ще рідна. Не можу точно сказати. Ось камера. До речі, бачите, він на транзитних номерах, парктроніки також є. Він на транзитних номерах, виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Виписуємо договір купівлі-продажу і можете ставити на реєстрацію в будь-якому МРЕО. Перша реєстрація в межах 1700-1800 гривень, не більше. Так, склопідіймачі, блокування замків, вікон, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Преміальна акустика KRELL. Сидіння, бачите, в якому стані все. Далі по комплектації є утримання в полосі, система стабілізації ESP, кнопочка старт. До речі, два ключики є. 69 332 кілометри. Ми її ще поставимо на зарядочку, зарядимо. Під кермом у нас є режими рекуперації, плюс-мінус. Мультикермо, шкіряне кермо. Далі у нас підігріви сидінь, підігрів керма. Є три режими руху. Ось Drive Mode. Ось ми його переключаємо. Спорт, еко, комфорт. Є автохолд. Що таке автохолд? На світлофорі зупинились, ногу з тормоза прибрали, і він секунд, певно, 10 буде стояти на тормозі, їхати не буде. Електронне стоянкове гальмо, камера заднього руху.
Навігація, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Android Auto, Apple CarPlay йдуть через шнурок, через USB. Клімат контроль, датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, є. І є датчики зближення, тобто він бачить перешкоду. Тобто ви їдете на когось, він може сам витормозитись, в разі, якщо ви, скажімо так, зловили гаву. Мікроліфт також водійського сидіння присутній. Ось так виглядає салончик. Хороший салон. Тобто хімчистка не робилась, просто помили, попилисосили, вологе прибирання і все. Так, полочка на місці. Тут у нас сітка, зарядне, подовжувач. Саме подовжувач, це не друга зарядка, не пишіть глупості. Цей крюк, клей, компресор. У них запаска не передбачена. Скільки кон ми привезли, запаски в жодній не бувало. В них завжди йде клей та компресор. Стан салону, стан, тобто кришки багажника, бачите, нічого не подерто, стан просто бомбічний. По зарядкам, що хотів сказати, багато хто говорить, чи є друга зарядка. Це не друга зарядка, це просто подовше. Вам дві зарядки, в принципі, не потрібно. Порт швидкої зарядки йде на станції. На стаціонарних станціях ви приїжджаєте на станцію, вставляєте і заряджаєтесь. Це питання виглядає, коли чи є швидка зарядка, чи є вона окремо. Це як ніби в тебе є бензоколонка, коли ви купуєте дизель. Є у вас бензоколонка? <laughs> Звичайно, немає. Вона приїжджаєте, заправляєтеся, а вдома з каністри. Оце як з каністри, це отак домашня зарядка буде. Але домашня зарядка сама найкраща, виходить, для живності батареї. До речі, бачите, у нас екран великий, бо є у них в простіших комплектаціях, вони йдуть маленькі. Ось такий красень. Якщо треба товщиноміром відео, я покажу вам, пройдусь. Кому цікаво, але він весь в оригінальному окрасі. Це у нас йде ось так. Type 2, це у нас для домашньої зарядки. А це йде порт CCS. Уже швидкий, там, по-моєму, він до 60 кВт буде приймати. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до будь-яких ваших перевірок, діагностик, але стан нового автомобіля, тому тут, думаю, питань не буде. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Більше автомобілів на нашому сайті vincar.com, посилання внизу, отам от внизу в коментарях та в описі. Будуть питання, звертайтесь, приїжджайте, дивіться, забирайте. Договір виписали і все, по базам ви вже власник цього транспортного засобу. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.